Ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти впливаєш Духом Святим на нас і даєш нам бажання молитися один за одного. Господи, ми відчуваємо особливу потребу у Твоїй допомозі, у Твоєму керівництві, у нашому духовному і фізичному житті. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти допоміг нам проїхати благополучно сюди, до Канади. Ми особливо дякуємо Тобі за Тамару, яка знаходиться зараз серед нас. Благослови, Боже, її перебування у новій країні. Допоможи їй мати все те, що їй необхідно для її нормального земного життя. Особливо просимо Тебе, наповни її своєю благодаттю, щоб вона могла бути міцною духовно і слідувала за Ісусом у своєму житті. Просимо Тебе, дорогий Господь, за родичів сестри Ані, а також за чоловіка сестри Світлани. Господи, Ти чув, що вони мають бажання невдовзі приїхати сюди, до Канади, але дорога така далека. І це так непросто зробити, Господи. І лише Твоя допомога може зробити цю дорогу безпечною і благополучною. Ми благаємо, нехай Твої святі ангели будуть над ними, коли вони будуть їхати сюди, щоб вони пройшли всі необхідні кордони, всі необхідні паспортні перевірки і змогли бути благополучно доїхати сюди, долетіти сюди, до Канади, щоб ми могли радо зустріти їх серед нас і прославили Тебе за ці благословіння в їхньому житті. Господи, Ти чув прохання також сестри Віри за її дітей, онуків. Ти знаєш, Господи, їхні потреби. І ми благаємо Тебе особливим чином за тих, хто ще не є Твоїми послідовниками, хто ще не прийняв важливе рішення, найважливіше рішення в їхньому житті стати на сторону Ісуса і бути готовими до славного Його приходу. Ми просимо, вплинь Духом Святим на таких людей, на родичів сестри Віри, щоб вони залишили життя без Тебе і почали його з Тобою. Благослови, Боже, щоб ті, хто мають потребу у фізичному зціленні, зокрема сестра Наталя, сестра Валя, Господи, Ти є найкращим лікарем. Просимо, торкнися не їхнього тіла і даруй їм зцілення від їхніх хвороб, якщо на це є Твоя воля. Просимо Тебе також, Господи, за ситуацію в Херсоні, за це прикордонне місто, де щодня, щоночі відбуваються бої. Ми благаємо Тебе, Господи, відверни плани ворога. Благаємо Тебе через прохання брата Саші, щоб відновився мир в Україні. Господи, Ти є князем миру. Ти бачиш, як Україна страждає і тяжко переносить цю війну. Ми благаємо Тебе, захисти кордони України і відверни плани ворожі ворога, щоб Україна не була знищена, щоб вона продовжувала своє життя, щоб знову відновився мир. Тільки Ти, Господи, можеш це зробити. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти вислухав молитву нашу. Доповни її, Господи, ради Христа просимо Його пролитої крові. Даруй нам по вірі нашій. А Ти за все будь прославлений, наш люблячий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Сідайте, будь ласка.